Доброго дня, шановні наші підписники. І ті люди, які ще не підписалися, підписуйтесь, обов'язково знайдете щось цікаве на нашому каналі. Маємо сьогодні на дворі 24 січня 2023 року. Маємо в наявності ось таке Volvo 800. Volvo 800, новіший тип з гідравлікою. Міняли хлопці на моторі набивочку, тільки вигнали з гаража, трошки його витруть, прочистять, продмухають і зроблю детальний огляд того комбайна. Тому що є, колеса ми поміняли, чого і червоні диски були потріскані, ми поставили гарні колеса на нього.